Волонтерки Тетяна Письменна та Анна Савчук оперативно збирають речі для військовиків. За словами Тетяни, за 4 дні люди позносили стільки речей, що вистачить завантажити кілька автомобілів. Зупинятися волонтерки наміру не мають. Волонтерський склад працює з 10 до 12 години в базарні дні. Тому усі бажаючі можуть долучитися до допомоги військовим. Найбільш затребувані такі речі, як футболки, теплі светри, білизна, шкарпетки, устілки, ковдри і, звичайно, смаколики, консервація та енергетичні напої.
Ці плоскіші.
Так, Володимир Олександрович.
Це ви вже запакували машину і буде Чернігів, правильно? Вже ви розпаковувати.
Військовий капелан, волонтер Михайло Ільницький та романчанин Юрій Чекевдя завантажать автомобілі подарунками для прифронтового шпиталю, продуктами, спортивними костюмами, білизною, предметами особистої гігієни, інвалідними візками та милицями. А для фронтовиків склали термобілизну, теплі светри, продукти, ящики з мандаринами і яблуками, каву, грілки і окопні свічки. Все це разом із автомобілем, подарованим мамою загиблого захисника Ядвігою Ніколайчук, попрямує у одну із частин морської піхоти.
Ми бачимо сьогодні і милиці, ми бачимо сьогодні і візки, і все необхідне те, що не є необхідне для наших хлопців. Бо ми дбаємо про передок, але чомусь ми трошки забуваємо про хлопців, які йдуть у госпіталь. І там, повірте мені, коли я приїхав перший раз, і перший раз я приїхав в госпіталь, я трошки був страшно мені було. Зараз, Богу дякувати, ті два госпіталі, які взяли, можна сказати, так, під опіку Попільнянський район, вони вже я приїжджаю, кажуть, наш татко приїхав. Це сам, повірте, саме-саме щасливе, яке тільки може бути. І вам дякуємо, і до перемоги. А перемога обов'язково буде, повірте мені. Слава Україні!